Сковорідка добре розігрілася, зараз додаю олію приблизно 5-6 столових ложок, так як у мене дуже велика сковорідка. Ну, ось приблизно так. Даю трошки розігрітися, буквально пів хвилинки. В гарячу розігріту олію додаю лаврушку. Вона дуже гарно розкриває свій аромат. Точних пропорцій я не буду описувати, тому що я думаю, що кожен все одно зробить на свій смак, на свою кількість продуктів. Хтось любить багато перцю, хтось любить багато помідорів, тому точних пропорцій описувати не буду. Цибуля. Ви можете нарізати на свій розсуд, за своїм бажанням, може бути на півкільця, або кубиками, або кружочками, кружельцями. Це не принципово, від того смак зовсім не міняється. Я нарізала на півкільця. Мені так більше подобається, коли цибуля нарізана саме так в лечо. Обсмажую до м'якості. Цибулька має бути м'яка, прозора. Головне нічого не пересмажити, не переварити. Добавляю чесничок. Він трошки розкриє свій аромат. Я вже відчуваю такий приємний смажений аромат цибулі. Дуже люблю такий запах. Тушкую все на середньому вогні. Сильний вогонь я не роблю. Хай собі спокійно тушкується. Цибуля стала прозорою. Зараз я додаю ось такі мисливські копчені ковбаски. Я люблю, коли нарізані крупним шматком. Ви можете нарізати кольцями, кубиками. Я люблю, коли в лечо нарізане все крупними шматками. Мені так більше смакує. Обсмажую приблизно 5-7 хвилин на середньому вогні. Аромат просто фантастичний. Ковбаски трошки підсмажилися, дали свій аромат. Добавляю трошечки томатної пасти, приблизно одну велику столову ложку. Можна навіть вже всю пачку видавити.
Трошечки обсмажу пасту. Вона теж придає при смажці свій такий приємний аромат. Ось так. Трошечки перемішую, обсмажую. Боже, який аромат, просто фантастика. Так як я додаю томатну пасту, я трошки даю цукор. Ви можете не додати, це не принципово. 1 столова ложка без горки, 1 чайна ложка з маленькою горкою солі. Я краще потім досолю. Там, де томатна паста, бажано додати трошечки цукру, щоб перебити цей смак кислинки. Хоча є такі хазяйки, які дуже люблять сам смак цієї кислинки, тому цукор додавайте за своїм бажанням. Сильно томатну пасту пересмажувати не потрібно, достатньо 30-40 секунд. Зараз додаю ось такий м'ясистий зелений перчик. Я дуже люблю м'ясистий, у нього інший смак. Ось так перемішую і тушкую приблизно хвилин 15, а там я вже подивлюся, наскільки він м'який. Добавляю 1 столову ложку солодкої паприки. Можна навіть ще трошечки додати. Перець чилі. Я люблю пікантність, тому я додаю. Ви можете не додати. Чорний перчик. Базилік. Приправи додавайте за своїм смаком. Я більше нічого не додаю з приправ. Зараз все добре перемішую і залишаю тушкуватися приблизно 3-5 хвилин на маленькому вогні, щоб перець солодкий порошок не пригорів. Тому трошки вогонь зменшую і хай собі тушкується. Томатна паста, спеції, все добре протушкувалося.
Добавляю ось такі помідорчики. Можна помідори пропустити через м'ясорубку. Я не дуже люблю пропущені через м'ясорубку. Я люблю, коли помідори в лечо нарізані ось такими невеличкими шматками. Нам більше так подобається, тому я роблю так. Я завжди показую, як я готую. Можливо, хтось по-іншому готує, можливо, комусь і подобаються мої рецепти. Це вже таке. Зараз томати пустять сік. Хтось додає водичку або трошки бульйону. Я додаю тільки в тому випадку, якщо я бачу, що лечо досить таке суховате. Якщо багато томати пустили свій натуральний томатний сік, я тоді нічого більше не додаю. Я не люблю, коли всі овочі, всі ось ці інгредієнти плавають там. Не люблю дуже багато рідини в лечо, тому я спочатку все контролюю, дивлюсь, потрібно додати рідину якусь воду чи бульйон. І тільки після того, якщо треба, я добавлю. Якщо ні, тоді супер. І ось так залишаю і чекаю, поки томатний сік почне набувати, прибувати. Наскільки буде мені достатньо тої рідини, я зараз подивлюся. Помідори пустили натуральний свій сік. Ось тут добре видно. Ось така густа юшечка. Так що води я зовсім додати не буду, зовсім нема потреби. Головне взяти такі помідори, щоб вони були сочні. І тоді не потрібно буде додати води або бульйону. Ось така рідина, як томатний сік. Залишаю приблизно на хвилини ще 15. Перчик досить такий товстий, м'ясистий. Треба, щоб він добре пом'як. Трошки досолюю. Дехто любить в лечо додати сметану. Я, наприклад, сметану в лечо не дуже люблю, мені не подобається. Я якщо додаю, то іще можу додати в самому кінці. Це добре взбиті яйця, 2-3 штучки. І то не завжди навіть яйця додаю. Я люблю, коли лечо таке натуральне, в натуральному соці. Ось така юшка. Супер. Мені так більше смакує, тому я роблю так. І взагалі я вам показую, як я готую, що готую. А ви робіть так, як вам подобається, як вам більше смакує, як ви звикли.
В кожній сім'ї готують по-своєму, хтось щось додає, хтось не додає. Ну, це таке. Я люблю, коли лечо натуральне, в натуральному соці. Ось так, як зараз. Я ще дуже люблю, коли така густа юшка, не водяниста, а така вона зараз, ну я не знаю, це за рахунок помідор, може паста. Ось така вона густа. Люблю дуже такий свіженький, домашній хлібчик макати, оцю юшку. Йой, Боже, яка це смакота. Це просто насолода. Ось так макати хліб і смакувати. Лечо у мене в натуральному соці. Лечо можна подавати як основну страву, можна з макаронами, можна з картошкою. Хто як любить. Ось такий, бачите, натуральний томатний сік вийшов. Пробуйте, рекомендую. Якщо сподобався мій рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Ось таке лечо я приготувала. Натуральний томатний сік. Просто смакота. Залишайте свої коментарі внизу під відео. Я завжди готова до спілкування. А то щось ви дуже мало пишете мені, не знаю чому.